Показники народжуваності в Одеській області знизилися, повідомляють фахівці міжрегіонального управління Міністерства юстиції. З початку року в регіоні, за офіційними даними, на світ з'явилося 11,5 тисяч малюків. Минулого року за той же період було зареєстровано на 3 тисячі немовлят більше.
Станом на 24 лютого жінки вже були вагітними. Тобто ми не говоримо за тих, хто завагітнів у період, да, воєнного стану, який зараз діє на території України, а саме ті жінки, які на час початку військової агресії, вони вже були вагітні, тому народження не постраждало взагалі від цього. Я більш-менш гадаю, що зменшений показник тільки з того фактору залежить, що приблизно 6 мільйонів громадян просто покинуло нашу територію.
Багато українок були змушені залишити рідні будинки через агресію Російської Федерації, і народжувати їм довелося за кордоном. Але в якій би країні дитина не з'явилася на світ, якщо її батьки – громадяни України, малюк теж отримує українське громадянство, навіть якщо свідоцтво про народження іноземного зразка.
Якщо державна реєстрація народження відбулася на території, наприклад, Італії, подвійної реєстрації бути не може, вони не зможуть приїхати на територію України та ще раз отримати свідоцтво про народження. Італійське свідоцтво про народження, зареєстроване в реєстраційній службі Італії, воно буде остаточним документом про народження, яке буде по всьому житті дитина використовувати при отриманні паспорта, мама буде оформлювати якісь пільги, можливо, соціальні виплати.
Регіональне управління Мін'юсту оприлюднило перелік найпопулярніших та найоригінальніших імен, якими у 2022 році називали новонароджених в Одеській області.
Чоловічі – це Андрій, Артем, Богдан, Володимир, Давид, Данило, Дмитро, Іван, Лев, Макар, Максим, Марк, Матвій, Олександр, Тимофій. Жіночі – Аліса, Анастасія, Анна, Аріна, Варвара, Вероніка, Єва, Елізавета, Емілія вже декілька років поспіль, Дар'я, Катерина, Ксенія, Марія, Мілана, Мирослава, Поліна та Світлана.
І хоча українці дедалі частіше почали називати дітей на честь зброї, яку використовують наші захисники, в Одеському регіоні не знайшлося немовлят з іменами Байрактар та Джавеліна. Натомість одесити обирають для своїх дітей інші рідкісні імена.
Чоловічі – Абі, Аліпій, Аліхан, Даніслав, Евіс, Емель, Елевій, Ждан, Захар, Ілія, Ільдар, Іліор, Мамук, Марсель, Мінас, Мірон, Орест, Орхан, Осман, Ратмір, Раул, Рувім, Садих, Фірас. Та жіночі – Авіель, Аглая, Айкса, Бела, Богиня. Громадяни України ромської національності дуже поважають такі імена. Брилянта, Вірсавія, Вірсалія, Даяна, Домініка, Есфір, Ілада, Калерія, Лія, Луна, Мілана, Міхаела, Патріція, Рівка, Рубіна, Саламіта, Теона та Фефронія.